Вітаю, любі діти! Я одна із перших розцвітаю на присадибній ділянці. Ви мене впізнали? Так, я нарцис букетний, а ще я нарцис поетичний. Природа наділила нас лікувальними властивостями. У наших цибулинках і листках містяться речовини, що допомагають лікувати захворювання бронхів та легенів. Діти, а ще про нас пишуть віршики. От послухайте. Он нарциси стали в ряд, певно, вийшли на парад. Так причепурили личка, від роси пили водичку.
Дякуємо тобі, мила квіточка. А якою здалася вам ця квітка, дітки? Опишіть, доберіть яскраві слова. Малята, а як ви думаєте, з якими квітами дружить нарцис? І коли можна зустріти цю квітку? Цікаво, а про що б ви хотіли дізнатись особисто нарциса? Подумайте. А зараз, діти, я пропоную вам послухати загадки про квіти.
Весняні квіти. Перша квітка весняна із-під снігу вигляда, дуже ніжна, гарна, біла, зацвіла, і ми зраділи. Підсніжник. Синьоока квіточка в лісі зацвітає, всім охочим навкруги про весну сповіщає. Пролісок. Вже тепліє, сонце сяє, а з-під снігу виглядає фіолетова голівка і жовтенька серединка. Квіточка оця гарненька, невеличка, коротенька. Крокус. На гілочці тоненькій, клубочки пухкенькі, жовті, ніжні, запашні, зацвітають навесні. Акація срібна, мімоза. На тонесенькій стеблині білі квіти, мов перлини, сіли поруч у рядочку, дуже схожі на дзвіночки. Конвалії. Чудові квіточки малі, яскраво вбрані, запашні, мов фіалки, але ні, квіти трішки не такі. Клумбу прикрашають, з весною всіх вітають. Примули. Навесні вони зростають, жовті сукні одягають, їх збирають малюки, плетуть віночки залюбки.
Кульбабки. Навесні на клумбі мами розцвіли оці пани. Мають жовті капелюхи і зелененькі штани. На тонесенькій стеблинці ця красива голова. Зазвичай там шість пелюсток, а листок немов стріла. Нарциси. Височенький кущик має, багато місця він займає. Пишні квіти прикрашають, рожевим кольором втішають. Яскрава, гарна, запашна на клумбі квіточка оця. Півонія. Рожевий одягнув жупан. Закрасувавсь на клумбі пан. Цибульки виріс і розцвів, весну радісно зустрів. Тюльпан.